Ось я дійшов до корейський традиційний сад. Давайте подивимось, що тут є. Дуже цікава локація. Хто не був в ботанічному саду, давайте подивимось на корейський сад. Тук-тук-тук. Тут живуть корейці. Йдемо до корейців. Ой, корейці. Така площа, локація. Та нічого тут цікавого немає. Тільки беседка чи що в такому стилі восточному. Павільйон королів. Короче, така от цікавий павільйон. Да, було б цікаво, якщо б тут ще щось прикольно зробили. Тут нічого не роблять, така площа цікава, прикольна, хоч би якийсь був би ландшафтний дизайн прикольний, а так. Коротше, нічого особливого, так, дерев'яні павільйони.